Кажуть, що віра творить дива. А на що здатна найсильніша віра у поєднанні з найвищою владою? Ми розповімо про церковних ієрархів, які змінили долю цілого народу. Заради успіху вони присягали й відрікалися, переступали кордони держав і конфесій. Як українські духівники створили Російську імперію та православ'я, які донині впливають на наше життя. Після десятиліть руїни Київ зумів зберегти статус найважливішого православного міста у Європі. Місто на Дніпрі називали другим Єрусалимом. Ієрархи церкви впливали на політичні рішення тієї епохи не менше, ніж аристократи і монархи. Один із них, Стефан Яворський, визначив хід історії на кілька століть.
Щодо Яворського, він походив, очевидно, з наших земель західних. Є дві версії: або з Яворова, районного центру теперішнього, або з села Явори Турківського району.
Родина Яворського переїхала з Галичини після Андрусівського миру 1667 року, коли Річ Посполита і Московія розділили Україну по Дніпру. Через війни і релігійні протистояння тисячі людей покинули рідні місця.
Саме оця стихія штовхнула родину Яворських перебратися далі на схід, в район Ніжина, і саме він там формувався як особистість. Тобто цей шлях не є чимось надзвичайний, а це є рух в межах української території, який давав можливість теж зустрічі українців з різних регіонів.
Яворський розпочав освіту в Києво-Могилянському колегіумі. Вже тоді він обрав для себе церковну кар'єру.
Навчальні заклади всі були під егідою церкви. Найбільш видатні представники інтелектуальної еліти, вони були представниками, не просто представниками церкви, це були люди високих церковних чинів.
Яворський був блискучим студентом. Він успішно закінчив колегіум в Києві, однак вирішив продовжити навчання далі.
Знаєте, що найголовніше в той час давала Києво-Могилянська академія? Вона найголовніше давала усвідомлення незадоволеності досягнутим рівнем знань. Тобто люди, осягнувши все можливе в обширі інтелектуальному в Києві і навколо Києва, вони розуміли, що потрібно рухатися далі, потрібно йти в європейські класичні базові університети, щоб, повернувшись, принести і збагатитися цими знаннями.
Православний Київ залишався відкритим до найновіших ідей і течій. Яворський скористався можливістю і поїхав на захід.
В молодості він багато поїздив Європою, вчився в західних закладах університетського і коледжського типу. І для того, чи не для того, тут, як правило, історія це замовчує сором'язливо, він змінював віру, він перейшов на католицизм.
Із Києва Яворський вирушив на свою малу батьківщину навчатися у Львівській єзуїтській колегії. Тут він змінив не тільки віру, але й ім'я, ставши уніатським ченцем Станіславом. Пізніше Яворський навчався в інших центрах католицизму – Любліні, Познані і Вільно.
Це було поширено і було пов'язано передусім з тим, що інша система викладання дозволяла представникам шляхти, козацтва, духовенства здобувати добрий рівень освіти, мандруючи, змінюючи навчальні заклади, здобуваючи і фах, і життєвий досвід.
Такі вибори робили тисячі тогочасних українців, білорусів, поляків, і для західної культури, культури, яка мала відкритий тип релігійності, де не було діалог між культурами, не було заперечення один одного, а знаходження компромісу і модусу вівенті співіснування різних моделей культурних чи навіть моделей людської поведінки.
Збагатившись знаннями, Яворський повернувся до України, знову став православним і отримав ім'я Стефан. Саме під цим іменем блискучий богослов і філософ увійшов до еліти православної церкви у Києві.
Фактично, нам треба говорити в цей період про дві еліти, які мали дещо інші вектори. Одна еліта була релігійна, пов'язана з Київською митрополією. Інша еліта була козацька, тобто провідна верства Гетьманщини.
Якщо козацька старшина переймалася збереженням власної автономії від Москви та Варшави, то духовенство найбільше дбало про статус Києва в церковній ієрархії.
Для них було надзвичайно важливо, щоб Київ залишався під православним царем. То це відповідало якимось їхнім світоглядним уявленням, а також в політичному відношенні, що значить Київ і Лавра, Печерський монастир в рамках католицької держави, це другорядний статус ієрархії, другорядний статус священства. Цього вони не хотіли.
Певні стратегічні помилки були допущені відповідно в політиці Речі Посполитої. Тому що коли 1676 року Сейм приймав рішення про заборону контактів Київської митрополії, тобто громадян Речі Посполитої, з Османською імперією, а отже з Константинопольським патріархатом, то тим самим сама Річ Посполита спричинялася до певної ізоляції духовенства.
Після Берестейської унії і заборони Сеймом контактів Речі Посполитої з Константинополем православна церква в Україні опинилася під загрозою. Як наслідок, київське духовенство зблизилося з Москвою.
На цей період припадає перша політична історія, політизована історія руських земель України, це синопсис Інокентія Гізеля, де вперше на такому рівні, вперше так концептуально, автор намагається обґрунтувати логіку і доцільність включення оцього українсько-руського простору до Московії.
Тобто фактично вони сформували уявлення про те, що пізніше стало називатися російська нація, яка включала, значить, там українців, білорусів і так далі, було сформовано в Києві.
А 1685 року після присяги єпископа Гедеона Четвертинського Київська митрополія перейшла у підпорядкування Московського патріархату.
На це дав згоду Константинопольський ієрарх. Патріарх Діонісій пізніше був осуджений, він був усунений за це. Але це вже не мало великого значення в умовах політичного статусу, який відбувався тут.
Ідеальний світ православного єпископа – це світ, в якому є цей імператор. І імператор чи король не може бути іншої віри. В цьому розумінні ця модель Річі Посполитої менше накладається на цей візантійський світ. В той час як російська модель, як вона створюється в XVIII столітті, накладається майже ідеально.
І хоча православна церква в Києві вже орієнтувалася на Москву, студенти й надалі їздили навчатися на Захід. Шлях свого учителя Стефана Яворського повторив його найкращий учень Феофан Прокопович.
Його тягнуло до науки для нього. Та, наприклад, коли мова йшла там по питанню, які навіть суперечили там між церквою, наукою церкви і наукою, якоюсь, власне, то він обирав сторону науки, за що згодом мав великі проблеми з церковними діячами, з церковною ієрархією.
Людина, яка народилася в Києві, яка виростала в такій міщанській ремісничій родині, яка мала блискучу освіту в Києво-Могилянській академії, православній, вона несподівано залишає Київ, приїжджає Володимир Волинський на Західну Україну, стає уніатом.
Згодом Прокопович опинився в Римі, столиці католицизму. Там він упродовж 3 років навчався в колегіумі святого Афанасія.
Ця колегія Афанасія в Римі, вона була покликана для того, щоб підготувати студентів, які би навертали більше православних назад більш в католицький світ, в католицьку атмосферу.
Уже в період того навчання здобуває собі дуже високе визнання. Тобто як інтелектуал, як знавець, так виглядає, що навіть отримує пропозиції стати єпископом.
У Ватиканській бібліотеці Прокопович вивчав праці видатних європейських мислителів. Про його досягнення свідчить запис у документах колегіуму, студент-філософ великих здібностей та найвищого успіху. Однак 28 жовтня 1701 року кандидат у єпископи раптово втік з Риму.
Він не завершив свого навчання, і що, як згадується в джерелах, він без причини, але зі скандалом покинув Рим.
Наступних 3 роки Прокопович провів у мандрах Європою, де пізнав не лише католицький, а й протестантський світ. До Києва Феофан повернувся сповнений нових ідей і намірів.
Він фактично повертається переконаним протестантом. Він був розчарований в Римі і хотів реформувати православ'я.
І далі його кар'єра розвивається вже дуже стрімко, і, з одного боку, як наслідок його такої наукової, літературної творчості, він є автором цілої низки праць з астрономії, з риторики, з метафізики.
Прокопович швидко став зіркою серед київських інтелектуалів і здобув особливу прихильність самого гетьмана Івана Мазепи.
І один, і другий із ієрархів починали, і, мабуть, на найбільшу славу як літераторів, як інтелектуалів заробили тим, що писали літературні твори на пошану і на вияв поваги до гетьмана Івана Мазепи.
Мазепа і для одного, і для другого був сюзереном. Він був православним, мовно кажучи, монархом, гетьманом, який патронував і опікувався з цією культурою, яка в конфесійну епоху, дотримувалася принципу cuius regio, eius religio, чиє королівство, чи чия держава, така й віра. І це була класична європейська модель.
Стефан Яворський у віршах змалював володаря щедрим меценатом і захисником православ'я, а Феофан Прокопович присвятив Мазепі свою драму «Володимир».
Абсолютно новаторська на той час драма, п'єса, перша, по суті, повноцінна українська історична драма з присвятою Мазепі. І ми маємо виразну паралель Київ і Київ, Володимир, як той, хто дав великий поштовх культурному піднесенню України Руси в свій час, Мазепа, який дає такий самий поштовх в трохи інших параметрах, історичних і культурних, в свій час.
Він беззаперечний благодійник, він започатковує, і завдяки його і фінансовим, і прямим зусиллям у Києві найбільшого розмаху досягає той стиль, взагалі та атмосфера, яку ми називаємо добою українського класичного мазепинського барокко.
Іван Мазепа не був цілковито незалежним володарем. Він виношував таємний план звільнення Гетьманщини з-під влади царя Петра І. Тож церковні ієрархи навіть не здогадувалися, який складний вибір підготувала для них доля.
За наказом Петра І Стефана Яворського спочатку поставили митрополитом, не дивлячись на його молодий вік. А потім, коли невдовзі помер московський патріарх Адріан, Петро І призначає Стефана Яворського екзархом і місцеблюстителем патріаршого престолу.
У 1701 році українець з Галичини Стефан Яворський очолив Російську православну церкву. І це був лише початок тих карколомних змін, які Петро І розпочав із допомогою українських ієрархів.
Були потрібні ті, хто розуміли б потреби оновлення того політичного життя і хто могли б гідно донести це до широких, так мовити, кіл. Хто це міг зробити краще за духовних осіб?
Імперія потребувала цих людей. Ці люди для власних інтересів спродукували ідеологію, яка дуже подобалася імперії. І в кінці їхня співпраця дуже тісна співпраця на імперському рівні з Санкт-Петербургом починається набагато раніше, ніж співпраця політичної еліти.
Так, із 1700 по 1764 роки із 19 ректорів Духовної академії в Москві 16 були киянами. У цей період на російських землях працювали 70 єпископів українців, хоча далеко не всі охоче їхали на чужину.
Це було зумовлено не їхнім внутрішнім бажанням. Церква – це дуже складна структура. Вона, напевно, в чомусь схожа до армії. Якщо тебе, значить, переміщають з одного місця на інше, то ти не маєш права сказати, що я туди не хочу.
Та все ж у Московії українські церковні діячі стали справжніми просвітниками. Перед київськими богословами відкрилися неозорі кар'єрні перспективи.
Треба розуміти, що Київ і Гетьманщина, які були досить локальним регіоном, і порівняти неозорі простори Російської імперії, тобто можливості для самореалізації були досить обмежені, а простори Росії давали можливості для сотні, тисячі українців.
І найбільше де можна самореалізуватись? Де вже школи кругом і всі посади вакантні зайняті, чи де тільки створюються школи? Звичайно, що наші українці поїхали створювати школи в Москві, в Санкт-Петербурзі і далі по інших містах до самого Сибіру.
Однак реформувати відсталу північну церкву було непросто. Українське духовенство глибоко вразила дрімучість московської глушини.
Священники були неграмотні. Вони правили на пам'ять, тобто як десь у тих навчальних закладах, де вони тоді могли вчитися, вони запам'ятали на слух, так вони цю літургію і правили, і провадили.
Чи, скажімо, контекст, коли до архієрея звертаються вірні з запитанням, чи добре голити бороди, бо ж Господь Бог на іконах з бородою, і чи це не перешкодить їхньому спасінню.
Зусилля українців розбивалися об шалений спротив місцевого кліру. Киян у Московії вважали чужинцями. У листах Стефан Яворський зізнавався, що почувається у Москві немов у полоні.
Петро І побачив, що Стефан Яворський є дуже самостійна людина з своїми власними поглядами, які не збігалися з його. І у них почалися дуже серйозні тертя.
Цар вирішив сам стати главою церкви, та Яворський з ним у цьому не погоджувався. А після переходу Мазепи на бік шведів у війні проти Росії їхні стосунки остаточно зіпсувалися. Петро І наказав митрополитові проклясти українського гетьмана.
Йому, як місцеблюстителю патріаршого престолу, який був ліквідований, його публічно примусили виголосити анафему Івана Мазепи, що для людини православної було величезним нонсенсом.
Анафема Мазепі стала визнанням капітуляції українського духовенства перед владою царя.
Ні з точки зору канонічної, ні з точки зору там, церковно-еклезіологічної, жодних підстав для саме такого рішення не було. Політичне рішення вони апробували, і анафема була проголошена їхніми устами. Ніхто з них не відмовився цього зробити.
Після поразки і смерті Івана Мазепи Яворський перейшов у відкриту опозицію до царя Петра І. Він публічно підтримав його сина, царевича Олексія. Цар стратив свого нащадка, а митрополитові швидко знайшов заміну.
Петро І розумів, що уже Стефан Яворський не може стати його опорою. І він шукає і знаходить ще одного українця, малороса, Феофана Прокоповича, витягує його до Санкт-Петербургу.
Прокопович богослов, теоретик, ритор поступово перетворюється в Прокоповича політика.
На відміну від Яворського, Прокопович у великій політиці почувався немов риба у воді. Він запропонував цареві ідеальне вирішення церковної проблеми.
Саме Феофан Прокопович був ініціатором повної реформи російської церкви, коли замість патріаршества було запроваджено синодальну форму правління.
Модель, в якій особливу роль відігравав представник імператора, тобто оберпрокурор. І це значить, що імператор де-факто ставав головою церкви.
Єпископ з Києва виконав замовлення російського царя і перетворив церкву на керований державний інститут. Однак на цьому Прокопович не зупинився. Він створив для Петра І ідеологію імперії, віртуозно поєднавши в ній елементи протестантизму і візантійщини.
Прокопович – один з авторів моделі російського авторитаризму. Він пише трактат про те, що цар має право передавати, кому він захоче свою. Тобто він, перш за все, зміцнює владу імператора.
Політичні теорії, з якими був знайомий Феофан Прокопович, зокрема теорії щодо побудови доброї і упорядкованої держави, яка служить своїм громадянам через просвіченого монарха. Це ті ідеї, які стали, абсолютними в Європі лише через кілька десятиліть.
Саме українець Прокопович створив у Петербурзі систему державних звань і чинів, табель про ранги, і написав головний церковний закон, духовний регламент. Здавалося, що не існувало сфери діяльності, якої б він не прагнув впорядкувати.
Прокопович обґрунтовує ледь не всі інші державні справи, включно ледь не системою відбування покарань, бо залишилися його інструкції, як проводити навіть допити.
Фактично його руками творилася нова репресивна система, творилася нова імперія, яка і за його життя, а особливо після, дуже жорстоко розправлялася зі всіма неугодними.
Прокопович усвідомлено створював Московську імперію на кістках своєї батьківщини. Колись написану для Мазепи знамениту драму «Володимир» він без докорів сумління присвятив Петру І, а ще запропонував цареві нову назву держави.
Поступово цей термін почав заміщати термін «Московське царство», і вже Петро І від Феофана Прокоповича і від інших київських просвітителів підхопив цю назву і назвав і державу російською, і саму імперію перейменував як російська.
Стефан Яворський занадто пізно зрозумів, наскільки небезпечний його учень, та все ж спробував завадити політичній кар'єрі Прокоповича при царському дворі.
Стосунки між ними були дуже складні, від особистого несприйняття до взаємних доносів, ну і до того, що хоча Стефан Яворський після смерті патріарха Адріана фактично з 1699 року був місцеблюстителем патріаршого престолу, тобто якби першою духовною особою, фактично синодом керував Феофан Прокопович.
Стефан Яворський особисто перед Петром І Клопотав про те, щоб Феофан не отримав ніде близької до столиці кафедри. Петро вислухав і другу сторону, прийняв рішення на користь Феофана і навіть змусив Стефана Яворського вибачитися перед молодшим ієрархом, перед Феофаном. Це було приниження, це була образа.
Феофан Прокопович переміг свого вчителя. Саме він став фактичним керівником церкви, а розчарований Яворський врешті покинув будь-які спроби вплинути на ситуацію.
Стефан Яворський, попри таку мовчазну опозицію, все-таки інколи знаходив в собі мужність в відкритій публічній проповіді з амвону висловити засудження тим діям, які вчиняв Петро І. Це викликало страшенне обурення, зокрема і з боку Петра І, який заборонив Стефану Яворському виголошувати проповіді без погодження попереднього з Сенатом.
Фактично зламали Стефана Яворського, він особливою активністю не вирізнявся. І попри те, що він помер, в Петербурзі його поховали в Рязані в кафедральному соборі. Ну, навіть не хотіли його таким чином віддати йому шану.
Зате Прокопович навіть після смерті Петра І впливав на політику імперії. Він називав себе князем церкви і часто повторював слова: «У доброго вина не запитують, звідки воно, а в доброї людини, яка її батьківщина і віра». Заради Третього Риму Феофан зрадив свій київський Єрусалим.
Він утворив інструмент, завдяки якому ми отримали дуже драматичні наслідки повної деукраїнізації, русифікації України і фактично ледь не переривання всієї церковної української традиції.
Для українських земель такі дії, такі рішення мали фатальне значення. Ну, в першу чергу тому, що вони практично унеможливили і на сотні років відтягнули питання створення власного духовного простору.
Похід українського духовенства на Москву завершився поразкою. Єдиним вікном у Європу відтепер став Петербург, а Київ імперія цілковито відгородила від Заходу. Відтак Україна поступово втратила інтелектуальну перевагу над північним сусідом, перетворившись на залежну колонію.